По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова своя материнська.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, краще ще навчуся.
Цю пісню співає тим, хто не любить українську мову і своїм черевиком тяжким не ступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким не ступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила. Мова, українська мова, це моя основа. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Мова, це моя молитва, ніжна, гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Я скажу тобі, що люблю, ти промов мені, що кохаєш, збагативши розум і душу свою, якщо вивчиш те, що не знаєш. Так тримається мова землі, і ніде її звідси не діти. Якщо тут судилось жити тобі, навчися нею говорити. Мова, українська мова, Це моя основа. І співаю серце, розум унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова — це моя молитва. Ніжна, гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Крізь асфальт проростає трава, має нове насіння, так і мова наша буде жива через роки і покоління, так і мова наша буде жива через роки і покоління.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримить громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, краще ще навчусь.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котру учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Рідна мова, рідна мова, рідне слово, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх говорити ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минуле наше відкривали. Тож плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити рідне своє слово.
О, місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, море бриліантів, це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила і кличе, і сіє, яка у ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна.
Рідна мова. Разом із щастям і з журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Україно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Вся моя родина, мати, мова, батьківщина. От і вся моя родина, батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красотою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна, проста, веселкова, ніжна і морозно-сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову Я люблю. Мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Я хочу такий.